Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму україномовному YouTube-каналі про кімнатні рослинки. Зробила собі невеличку перерву і з новими силами вриваюсь до вас в осінній сезон. Дивіться, якою красою сьогодні будемо з вами гуляти. Сьогодні друга частина нашого шопінгу в квітковому магазині, а саме будуть сукуленти, декор, горщики і загалом багато-багато всілякої краси. Зараз осінню, як ніколи, хочеться насититись гарними кімнатними рослинами. І сьогодні саме незвичні, екзотичні, гарнющі сукуленти. Ось як цей спатік приунивший, так і я була останні 2 тижні, геть щось таке незрозуміле. Ось, а сьогодні прям вриваюсь до вас. Давайте дивитись, дивіться, які гарнющі кактуси, дуже різноманітні. Я прям в них закохалася. А це значить, що скоро багато з них перекочують до мене додому. Подивіться, який чудак зелений, цікавенький. Ось такий гарний. Взагалі дуже чомусь мені зараз хочеться такої екзотики. І навіть отака ось, здавалось би, банальна толстянка, але з такими крайчиками вже здається такою гарною осінньою екзотикою. Ось така осіння рослинка, в таких ось тепленьких осінніх кольорах. Дуже гарна. І тепер дуже багато сукулентної краси. Йдемо дивитись з вами на кактуси. Подивіться, який красень. Один краще іншого, просто неможливо вибрати. От якщо хочеш вибрати собі один горщик додому, це неможливо. Наскільки різні і гарні водночас. Подивіться на ці колючки. Така стримана розкіш. Дуже гарні. Я прям досхочу ними любувалась. Пропоную і вам надивитися на цих тропічних красунчиків. У нас зараз якраз міжсезоння. Дуже хочеться на такі тропіки полюбуватися. Подивіться, які різні кольори, різні фактури, різні форми. А здавалось би, так? Банальна назва кактус. А настільки різні і наскільки шикарні. В такому розмірі загалом горщики по 254 гривні, бачу ціну найчастіше, тому не буду багато разів повторювати, але подивіться, який красунчик, такий прям блакитний, розкішний, набитий вазон. Дуже гарний.
Ось така ось краса. Дуже мені сподобалось, цікаво дивиться, дуже незвична рослинка. Подивіться, як гарно, як наче сніжком притрушений. Дуже гарний. Просто розкішний. <laughs> Такий сніжок-пушок. Гарнющий. Ось така ось трояндочка сукулентна. На жаль, нижні листочки червоні, які ви бачите, вони пофарбовані. От якщо були б не пофарбовані, я, певно, би відразу б собі взяла би, але я не дуже люблю фарбовані сукуленти, або, знаєте, отакі кактуси, де на термоклей квіточки пластмасові приліплені, не до мого смаку, але сама рослинка дуже гарна, така форма в неї, ця серединка, подивіться, ну прям гарно-гарно. Навіть незважаючи на ці не дуже прям до мого смаку фарбовані кінці. Ну і взагалі фаворит прогулянки, подивіться на цей кактус, це просто якась розкішна розкіш. Такий лахматенький, особливо малючки. Так багато колючок такого кольору, так, золотого. Ну, прям дуже гарний, мені сподобався. Ось такий різдвяник. Скоро буде прям сезон. У мене прям холодна пора року асоціюється з цвітінням різдвяників. І, звичайно ж, далі йдемо по кактусам, по розкішні. Дивіться, тут серединка, як наче ромашка. Взагалі, зараз я прям придивляюсь до сукулентів. Подивіться, які величезні, гарні, дуже цікаві. Ось цей блакитний, такий сизий, я би точніше сказала, дуже цікавий, такі чорні колючки. Стриманий і в той же час дуже гарний. Кожний горщик просто по-своєму приковує увагу. Подивіться, які чудернацькі. Ось такий ось малюк. В нього зовсім інші колючки, ніж в попередніх. Бачите, таких прям з однієї пазухи, так виходить їх багато, він такий прям лахматенька шапочка. Гарнющий.
І оцей малючок, бачите, як їжачок там коричневий, цікаві. І такий більш довгий, жовтенький, загалом. Від кожного горщику просто по 20 хвилин я не могла реально відірвати очей, дуже цікаві. Подивіться, які різні. Тобто кактус – це давно вже не про якийсь там нікому не потрібний вазонок біля комп'ютера. Зараз це прям дуже багато гарних сортів, дуже екзотичні, гарні, різноманітні. І просто вау, це дуже стильно зараз. І мені, наприклад, зараз дуже подобаються ці рослинки. Переходимо з вами на полички. На поличках також багато краси. Наприклад, ось такий ось сукулент. Дивіться, як багато шарів. Такий алойчик. Дуже гарнющий, незвичний, екзотичний і прям реально великий. От прям шапка в нього здоровезна, більша, ніж мої долоні. А серединка це просто. Ось такий красунчик. Ось таке ось лахматеньке чудо. І найбільше моє здивування – це ось ця ось опунція. Вона така чудернацька. Ну просто щось з чимось. Знаєте, як щось оживше, таке чудернацьке. Поруч із опунцією стоїть ось такий ось сукулент. Також дуже цікавий, бачу такий вперше. Чого тільки в природі чудового не зустрічається. Вау, вау, вау. І цілий рядочок під стіночкою ось таких ось кактусів чудернацьких, які повище в зріст, ніж їх попередні. А також за стандартною їх ціною 254 гривні в цьому магазині ось такі ось набиті горщики різноманітних сукулентів асорті. Назв немає, але вони ось такі ось чудернацькі із маленьких таких сегментів цілі набиті горщики. Виглядають прям дуже космічно, знаєте, як зелений куточок на Марсі. Дуже такі незвичні. Але, звичайно ж, гарні. І так прогулялися ми з вами ось цими ось стелажами і переходимо до декору. Він тут дуже розкішний, хочеться реально все.
Ось такі ось свічки, дуже гарні, такий декор в них просто виглядають прям дорого і багато. І, звичайно, що ці ось кашпо для рослин, вони ж вази. Ось цей жовтий в мене чомусь асоціюється з Григорієм Сковородою, не знаю, така асоціація. Ця дівчинка така антична, також, я впевнена, супер стильно виглядатиме, ну прям гарні. Гарні. Давайте полюбуємось. Купила собі ось таку ось свічечку, її буду запалювати вранці під час своїх процедур вранішніх, і потім використаю як кашпо для своїх рослинок або ж як горщик. Ось такі різноманітні із лози горщички. Такий прям справжній хендмейд. Я вдома полюбляю щось таке робити. І різні-різні такі дрібнички для декору. Осінню прям хочеться, правда, такого затишку, якихось дрібничок. Ось такі ось квадратні кашпо, важкенькі, прям такі, знаєте, прям вони міцненькі, але гарні. Гарні кольори, такі орнаменти, прям гарненькі. Ну що ж, друзі, на цьому буду з вами прощатись. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще й досі не підписані, ставте вподобайку, якщо вам сподобалася сьогоднішня наша з вами прогулянка по сукулентам. Та прощаюсь до наших нових квіткових зустрічей. Попереду у нас з вами гарячий осінній сезон. Па-па!